Формула прийняття самооцінки, секретні елементи мега-мега-мега, які чомусь дуже важко всі можуть зрозуміти. Про що вона? Тому що в коментарях під відео дуже часто Андрій трошки загально розповідаєш про прийняття, про впевненість. А що це? Це однакове? Друзі, насправді все дуже просто. Наскільки елементарно просто, що самооцінка – це конкретна формула. Дорівнює один плюс два плюс три плюс чотири плюс п'ять плюс шість плюс сім плюс вісім плюс дев'ять і плюс десять. Якщо ви розумієте цю формулу, ви знаєте, який момент є, кожен доданок, він важливий, кожен невзаємозаміняємий і він над, над, над важливий. Тому самооцінка – це максимально просте поняття. Ну, точніше, я його вам так зараз поясню, що ви дійсно раз і назавжди зрозумієте, з чого складається. Це відео буде, будете використовувати як шпаргалка. Я його насправді знімаю для своїх клієнтів, які мене вибирають. Всім привіт. Дійсно, як шпаргалка. Тобто я хочу раз його записати, щоб раз знати, ну, в більшості випадків це наша психологія, воно не зміниться. Тому також його збережіть, напишіть і е, напишіть, в якому ви себе впізнаєте, чого не вистачає і що буде класно доопрацювати. Окей? Е, мене звати Андрій Мельник, працюю психологом, в описі багато є деталей, просто глянете, а я розпочинаю відео. Окей, формула самооцінки, десять складових елементів. Прямо зараз я вам їх поясню, обов'язково дослухайте, будь ласка, до останнього, там надважливий пункт. Я розкажу, що це, розкажу приклад і розкажу, що для цього робити. Тобто прості рекомендації. Відео несе загальний характер, але воно дійсно відкриє повністю всю нашу формулу. Пункт номер один. Прийняття себе. Прийняття. Що означає прийняття себе? Це фундамент, фундаментальна база взагалі самооцінки, тому що без неї ми завжди будемо відчувати, що щось не так, зі мною щось не так, зі мною щось не так. І це, знаєте, це означає ніби визнавати свої плюси і свої мінуси такими, якими вони є. Бо тут дуже є така класна метафора, от можете уявити, що у вас є дзеркало, да, і ви в це дзеркало дивитесь на своє зображення. І я бачу, що там, слухай, в мене там ніс кривий, там в мене око зсунуте, да, в мене вухо якесь таке. Я не оцінюю, це погано чи добре. Я, слухай, я просто дивлюся на себе. Я розумію, що це я, я розумію, що це моє відображення, і не осуджую, що в мені хорошого, що в мені поганого. Я це приймаю, приймаю так, як є. Це і означає прийняття себе. Другий момент. Впевненість. Впевненість. Що це означає? Впевненість – це елемент, який додає сили. Він допомагає не боятися помилок, і він, в свою чергу, піднімає самооцінку, тобто є таким певним буфером. Знаєте, це от той самий момент, коли у вас є автомобіль, і ви вмієте водити. У вас є машина, і ви вмієте їздити за кермом автомобіля.
І дорога може бути нова. Ви можете поїхати на автомобілі в нове місце, але ви довіряєте своїм навикам водінню. І впевненість – це моя впевненість в тому, що я вмію водити автомобіль. А буде це нова дорога. Окей, я поїду по новій дорозі, тому що в мене є навики водіння. Ось саме так характеризувати можна впевненість. Щоб її розвивати, вам треба постійно робити невеличкі кроки в напрямку своїх цілей і постійно фіксувати свої власні успіхи. Це важливо. Йдемо до третього. А хто себе впізнає, напишіть в коментарях, що у вас є, що не вистачає, над чим треба буде працювати. Третій момент – самоповага. Самоповага. Що таке самоповага? Самоповага – це відчуття моєї власної гідності. Тобто воно формулює таке здорове ставлення до себе. От можете уявити, що ви ставитесь до самого себе з такою самою повагою, як ви ставитесь до свого найкращого друга, навіть якщо він робить щось не так. Тобто ви бачите, що ваш друг творить повну фігню. І ви йому не кажете «слухай». Ви кажете «дивись, Сереж, в такому випадку я би хотів то-то-то-то-то, і ти би міг. Дивись, якщо чесно, да, виглядає класно, але, ну от, розумієте, тобто ви ставитесь з повагою, і в цей момент ви маєте почати використовувати сам до себе. Тобто ставтеся до себе, коли ви робите помилку, так, якби ви поставилися до свого найкращого товариша, якого поважаєте. Ловите історію? Тоді це означає, що я буду себе що? Поважати. Ставлюся до себе так, якби я ставився до друга, якого я поважаю. Приміряйте це на себе, це дуже класно. З чого треба почати? Почніть з простого. Не дозволяйте іншим людям зневажливо до себе відноситись. Да? І в оцей внутрішній діалог плекайте його, внутрішній турботливий діалог, підтримуйте його, да? І говоріть з собою так, ніби говорите з другом, якого ви поважаєте. Окей? Йдемо четверте. Чесність із собою. Також дуже важливо. Це четверте. Хто себе впізнає, напишіть в коментах. Чесність з собою. Також дуже важливий елемент. Бути чесним з собою. Дуже багато тут є таких наплутаних речей. Пояснюю простими словами, що це означає. Бути чесним з собою – це означає жити в відповідності до своїх цінностей і цілей, а не під чужим впливом людей. І коли ви це будете робити, це буде вам додавати впевненості. Що це означає? Тобто є, умовно, ви і є стадо людей, соціум. Батьки, родичі, друзі, близькі. Але ви прописали свої чесноти, свої цілі, свої цінності. У вас це записано в списку. І вам треба зараз прийняти рішення. І чесність з собою – це означає, що я приймаю рішення, дії і вчинки в відповідності з своїм списком, а не з тим, що мені сказали робити інші.
Оце називається чесність з собою. Угу. І тут такий приклад дуже цікавий. Знаєте, це от, а, я не хочу ставати юристом, хоча це дуже модно, і мої батьки вважають, що бути юристом це дуже модно, а психолог, непонятно, що це, бляха, за професія, да? А, і, а я, мені подобається психологія, я кайфую прямо від неї, все окей, все класно. І я приймаю рішення на основі своїх цінностей і своїх власних цілей. Що треба робити для розвитку чесності з собою? Постійно задавайте собі питання і вчіться слухати відповідь на чого я дійсно хочу. Чого я дійсно хочу? Запишіть собі це питання. А ми йдемо до п'ятого. Хто себе впізнає, кому не вистачає, да? Сума. Тобто, дивіться, прийняття плюс впевненість, і ми далі, далі, далі плюсуємо. І то все є формула самооцінки. П'ятий момент. Емоційна стабільність. Емоційна стабільність. Про що це? Значить, емоційна стабільність дозволяє мені особисто спокійніше реагувати на виклики з реального світу. А це значить, що коли стаються якісь виклики, я легко, впевнено і буду спокійним в будь-якій ситуації. Це, знаєте, от схоже на те, що є я, і на вулиці починається гроза. Тобто в реальності гроза і сильний дощ. Така І я знаю, що на вулиці гроза. Але я залишаюся спокійним. Тобто, да, я можу там пройтися, пробігтися по вулиці, але всередині я не кипішую, ой, гроза, ой, гроза, ой, гроза. Я цього не роблю. Да? І це дуже важливо. Тобто я в будь-якій ситуації залишаюся спокійним, навіть якщо всередині мене емоції кричать. Я всередині гроза, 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 але всередині я тримаю цю киплячу історію всередині і не видаю її в моменті викинутися наверх. Тобто я знаю, що я впораюсь, я знаю, що я зроблю, я знаю, що в мене це вийде. І щоб досягти ось цієї емоційної стабільності, нам потрібно практикувати дихальні вправи і вправи на рефлексію. Це два важливих інструмента для емоційної стабільності. Запам'ятайте, дихальні вправи і інструменти рефлексії. Є. Хто впізнає, кому не вистачає, пишіть в коментах. Шостий момент. Здатність пробачати себе. Пробачати себе. Пробачати себе. Про що це? Шостий пункт. Це про історію, що нам постійно треба дозволяти рухатись вперед без тягара, самозвинувачення, самокритики, саморуйнування.
Розумієте? Тобто це от самозвинувачення, тому що самозвинувачення підсилює оце руйнівного критика, а нам треба підсилювати вашу що? Самоцінність. Тобто ми вчимося пробачати себе. Це, знаєте, як давати собі постійно другий шанс. Другий, третій, четвертий, п'ятий, десятий. На кожну ситуацію я даю другий шанс. І я дозволяю помилкам бути, розуміючи, що я все одно вартий любові і поваги. Факт того, що я вартий любові і поваги, я завжди собі даю ще один шанс. Завжди сталася фігня, я даю собі ще один шанс. Стався промах, я даю ще один шанс. Відео на Ютубі не залетіло, я даю собі ще один шанс. Так і запишемо. Другий шанс. Тобто, пробачити себе означає завжди давати собі ще один шанс. Це дуже-дуже важливо. Як практикувати? Завжди згадуємо, що кожен робить помилки і переформульовуємо самокритику в ще один урок і даємо після цього собі можливість дати собі ще один другий шанс. Кому відгукується, напишіть в коментарях. Сьомий момент. Як вам ритм? Як вам формула? Напишіть, будь ласка, я горжусь тим, бо то є моє творіння. Я не знаю, чи запатентувати мені ту методику, да, яка вона є, але вон, я кайфую прям. Я, я так пояснюю вам, що навіть сам починаю розуміти, як це працює. Да? Жарт. Сьомий пункт. Відповідальність за себе. Те, про що ви впираєтесь в мене завжди. Відповідальність. Відповідальність. Відповідальність за себе. Що це означає? Сьомий пункт. Відповідальність – це створення відчуття внутрішньої сили, яке дає вам впевненість в тому, що ви впливаєте на своє власне відчуття. Простими словами, давайте простий приклад. Значить, це як навчитися не звинувачувати людей, які вас оточують, і обставини, які вас оточують, в тому, що у вас не вийшло. А прийняти все, що відбувається, як результат своєї власної дії. Тобто, дивіться, є я, є там якісь люди. І в мене щось не виходить. Я що кажу? Ой, в мене це не вийшло, бо там економіка в країні погана. Ой, а в мене це не вийшло, бо, ну не знаю, бо щось мені попадаються не ті. Ой, а в мене це не вийшло, бо в мене там якась ніша погана. Ні. Ми що робимо? Ми, коли відповідальність беремо на себе, я кажу, слухай, в мене це не вийшло, бо це результат моїх дій. У мене нема класних стосунків, бо це результат моїх дій. У мене нема класного бізнесу, бо це результат не а моїх дій. І я приймаю те, що в мене зараз є по факту, як результат, як наслідок моїх вчинків, моїх дій. І це моя відповідальність. І я не говорю, що хтось винен в тому, що в мене не виходить. Це називається відповідальність. Дуже часто її не вистачає нам. Восьмий момент. Я такий злий геній. Ха-ха-ха-ха. Да? Бо дійсно це так. Кому відгукується, напишете. Восьмий пункт. Самоцінність. Ми підходимо до самих таких сочних, сочних моментів. Самоцінність. Самоцінність.
Самоцінність. Що таке самоцінність? Давайте розберемо. Самоцінність – це віра в те, що я гідний любові, я гідний поваги, незалежно від того, чого я досягнув в своєму житті. І це мені дає внутрішній спокій. Тобто, це відчуття, що я не повинен заробляти право на дружбу, я не повинен заробляти право на стосунки, я не, по, я не повинен заробляти право на повагу до себе. Розумієте? Це дуже важливо. Це відчуття, що я не повинен цього робити, бо я цього і так достоїн. Розумієте? І це дуже важлива впевненість. Тобто, любов до мене, повага до мене не дорівнює тому, що я досягаю в реальному світі. Ні! Самоцінність – це означає, що я достойний любові просто так, я достойний поваги просто так, я достойний дружби просто так. Тобто я достойний почуттів незалежно від того, що я досягнув або не досягнув, або досягнув в реальному житті. Це називається самоцінність. А не так, що так, мене будуть поважати тільки якщо я чогось добився в житті. Це не самоцінність. Зафіксували? Як її розвивати? Що з цим робити? Щоб розвивати це почуття, постійно нагадуйте собі, що ваша цінність не залежить від чужих оцінок або від вашого особистого статусу, або статусу інших людей. Над цим, будь ласка, працюємо. Тут також, тут дуже багато людей печуться на цьому. Прям, знаєте, я. Так, дев'яте. Я думаю, до цього моменту ви вже точно лайк поставили і підписалися на канал. Да? Окей. А, якщо ви хочете попрацювати зі мною індивідуально, розібрати свої випадки, запис на консультацію в описі відео, курси і безкоштовні, і класно багато платних, там, повір, там символічні цифри, символічні значення, також зможете поглянути в описі під відео. Дев'ятий пункт. Власні цінності і переконання. Мої цінності і переконання. Так і пишемо. Цінності, цінності і переконання. Переконання. Чому вони важливі? Чому важливі наші цінності і переконання? Тому що переконання і цінності формують моє ставлення до мене самого. І це є моїм певним орієнтиром в тому, що я роблю і в тому, що я приймаю рішення. Наприклад, в мене є орієнтир, да? Можна уявити собі такий внутрішній компас. І якщо мій орієнтир – чесність, це можна такий кирпичик. І я йду за своїм компасом. Якщо мій орієнтир, я його, на, я його сам налаштовую, тобто цінності і переконання я сам собі формую своїм власним списком. Так? Цінності і переконання я собі налаштував, і я знаю, вибрав сам, що моя цінність – це чесність. І мій компас показує чесність туди.
І я йду за цим покликом чесності і йду за своїми цінностями. Що це мені дає? Да? Це мені дає те, що я, коли вчиняю чесний вчинок, це додає мені впевненості. Тобто моя чесність, як кирпичик, один на один, як ці цеглинки, вони наростають. І я зміцнюю в собі. Коли я йду за своїм компасом цінностей і переконань, я нарощую себе, я стаю все більшим, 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 більшим. Отак це працює. Тому важливо знати свої цінності і переконання і також з ними працювати. Якщо не працюємо, компас не працює, я не знаю, куди йду, і я не можу відчути себе впевненим. Якщо я знаю, що моя цінність – це розвиток, і я кожен день роблю щось для свого розвитку, вона росте. Дуже важливий момент. Тема велетенська. Прям можна цілий тренінг провести. А, кому не вистачає, хто не знає, пишіть в коментарях. Пункт номер десять. Я нагадую, що ми розбираємо формулу самооцінки. Пункт номер десять самий соковитий. Я залишив прям, знаєте, от вишеньку наверх. Автентичність. Це топова тема. Ну, на сьогоднішній день. Автентичність. Що таке автентичність? Це відчуття цілісності мене, де я маю змогу жити наповну і відчувати радість від того, хто я є. Окей? Окей. А, приклад, приклад. Це як носити мій улюблений одяг не тому, що він модний, а тому, що я його вибрав, тому що він мені подобається, тому що він мені дає настрій, він мені приємний, він мені комфортний. Тобто я ношу свої улюблені кроси, да, я ношу свої улюблені кросівки, не тому, що це останній тренд сезону і мені так сказали. Слухай, ну а тому, що вони мені подобаються і мені в них кайфово. Да, я свої там кросівочки я взяв, да, я їх собі ношу, тому що вони мені в кайф. Що це означає? Я вибираю не те, що мені нав'язують, а я вибираю в тому, в чому мені ок. Розумієте? Це не означає, що я маю кроси носити десять років і казати, ні, я до них привик. Ні, це вже перекос. Але я вибираю той стиль одягу, який мені окей. Це один з прикладів автентичності. Точно так само до мови, до мовлення, до зовнішнього вигляду, до того, що я вибираю. Тобто я вибираю бути собою, а не те, що мені накидують. І щоб бути більш автентичним, звертайте увагу на те, коли я поступаюся власним бажанням. Коли я прогибаю свої власні бажання заради тренду, соціуму, моди, соцмереж. Да? От подумайте на рахунок цього. І тренуйтеся бути щирим з собою і бути щирим з людьми навколо вас. Це і буде прояв автентичності. Там кросівок намальований. Окей, друзі. Так, що у нас? вісімнадцять хвилин. Нормально. Видихаємо. Формула самооцінки перед вами. Будь ласка, напишіть свій коментар, підтримуйте лайком. Напишіть, з чим би ви хотіли розібратися. Посилання під відео, і на цьому, напевно, будемо завершувати з вами. Дякую за увагу, дякую за ваше бажання самопізнання, дякую за бажання розвитку. Да, і до нових зустрічей з вами. Давай!